Мій, наприклад, друг, він був на флоті, пішов в армію, а потім закінчив вже університет після того, як прийшов, то він розірвав навчання. А ну, він половину часу він будував дачу своєму адміралу. І один раз вони з НАТО сплавали на кораблі, він служив, по-моєму, чи не на Сагайдачному, на якийсь... І це єдиний, був там місяць, чи скільки вони були на тих навчаннях, він місяць він вчився бути матросом, старшим матросом, яким він став. А, а, але провів там, відповідно, рік. Я, наприклад, три роки, здається, був на військовій кафедрі. Якщо забути там мої спроби на плацу правильно згинати коліно, то за сухим підсумком мене теоретично навчили завести Б Т Р, і теоретично, і я вистрілив дев'ять патронів. Наскільки я добрий після цього вояка, я не знаю. Тобто я до того, що насправді важливо не тільки скільки часу були радянські військові в армії, а наскільки інтенсивно, максимально можна навчити людину. І що для цього треба?
Чого,
Що є перше?
знову ж таки, щоб бути добрим солдатом, так? Одному це потрібно, напевне, місяць, два, три, комусь, може, потрібно рік, комусь, може, півтора, так? Все залежить від е, особистості. Природжений, неприроджений, дано, не дано, багато факторів. Але що таке військовий? Це людина, яка виконує певні завдання, пов'язані з фізичним знищенням ворога, з фізичним знищенням цілей, так?
Тобто це людина з стійкою психікою, як мінімум, в тому числі.
Відповідно, і коли ми говоримо про психофізіологічний стан та підготовку бійця, потрібно розглядати в комплексі. А коли ваш товариш будував дачу адміралу, ви вистріляли дев'ять патронів, і тисячі таких от людей, які отримали галочку, що ніби як от десь щось, да, а потім події під Волновахою показали, що це значить і як воно вартує. Да? Знову ж таки, запитання. Якщо двадцять років армію розкрадали, то три роки її знищували. Відповідно. Значить, були цілі і задачі, які виконувалися до певної міри. Якщо ми поставимо цілі і задачі, які будуть абсолютно протилежні, тому що громадянське суспільство зацікавлене в тому, щоб кожен міг захистити і боронити свою родину, свою Україну, своє життя, а народні обранці підведуть під це юридичну базу, коли кожен зможе мати засоби захисту, не просто гладкоствольну мисливську гвинтівку, і для цього потрібно пройти дуже багато процедур.
Тоді, напевно, ситуація поміняється, коли резерв буде хоча б раз на рік на два тижні виходити в поля, відпрацьовувати, чи два рази на рік, в залежності від напрямків і призначень резерву. Тоді ситуація, напевне, буде змінена, коли наші хлопці будуть навчатися в вищих учбових закладах Сполучених Штатів, Європи. Напевне, і результати будуть дещо інакші.